Оренда однокімнатної квартири у хрущовці без ремонту та меблів у Житомирі коштує близько 3000 гривень плюс комунальні платежі. Про це кореспондентам Суспільного розповіла Наталія Мелай, голова Житомирського регіонального відділення Асоціації ріелторів України.
Це четвертий поверх з п'яти, це мікрорайон Польова. Ну, попит на такі квартири величезний, бо таких квартир не так багато. По факту в цій квартирі є дуже багато плюсів. Те, що вона в стані без ремонту, це навпаки є перевагою через те, що не потрібно вивозити додаткові речі, не потрібно робити демонтаж меблів. Якби ця квартира здавалася в оренду ось у тому стані, в якому вона є наразі, це була б мінімальна ціна 3-3,5 тисячі гривень. Через те, що тут немає по факту ні меблів, ні техніки, навіть демонтована газова колонка.
Наталія Мелай говорить, у цій квартирі немає пральної машини, холодильника та меблів.
Однокімнатна квартира – це завжди початок чогось нового, це завжди старт. Так, сім'ї одружуються і їм потрібно з чогось починати.
Однокімнатні квартири також користуються попитом серед людей пенсійного віку, каже Наталія Мелай. Такі орендарі надають перевагу першому, другому поверхам. Оренда двокімнатної квартири у новому житловому комплексі з ремонтом у Житомирі коштує близько 20 тисяч гривень плюс комунальні платежі, каже голова Житомирського регіонального відділення Асоціації ріелторів.
Це останній будинок, який добудовувався в цьому комплексі, відповідно, найсвіжіша побудова, найсвіжіший формат під'їздів, оздоблення і так далі. Більше 90 квадратних метрів її площа. Це була трикімнатна квартира, перепланована в двохкімнатну. Квартира знаходиться на середньому поверсі. В житловому комплексі знаходиться все абсолютно, що необхідне для проживання. Є окремо ще паркувальні місця, які не на території житлового комплексу, а додатково.
Квартира оснащена автономним опаленням, теплою підлогою, кондиціонер у кожній кімнаті, кухня з технікою. У квартирі є ванна кімната та душова, дві комірки для зберігання. Територія житлового комплексу закрита, розповіла Наталія.
Якби вона здавалася в такому стані, як є, тобто тільки кухня, навіть ще без холодильника, без пральної машини, да, відповідно, ванна кімната, це була би ціна близько 20 тисяч гривень в місяць, плюс, звичайно, комунальні платежі. Якби вона була обмебльована, це було б 30 і вище. Таких квартир просто їх менше на ринку, їхній сегмент значно менший, ніж тих квартир, які звичайні у хрущівках, через те, що власне самих ЖК менше значно в місті.
Квартири у новобудовах винаймають здебільшого місцеві підприємці, каже Наталія Мелай. Катерина Мороз, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомир.